Брехня – це спосіб дати людині таку інформацію, щоб у відповідь на неї ми отримали те, чого ми хочемо. Брехати насправді не так вже і складно. Треба навчитися читати людей, їх реакції, бачити, що їм подобається, що їм не подобається, розуміти, як вони реагують мовою тіла, мімікою і так далі. Це навички, які досить легко, хоча і багато часу на це потрібно, прокачуються. Но тим не менш, сьогодні ми поговоримо про брехню як про нашого ворога. Тому що він дійсно є ворогом. Можемо сказати, що брехня є способом створення контролю і цілісності зовнішньої ситуації. У той же час, правда – це спосіб створення внутрішнього контролю, цілісності внутрішньої ситуації, коли ми всередині себе, водночас будучи частиною цього світу, почуваємося комфортно, передбачувано. Але правда не всім комфортна, тому що коли ми дістаємо якусь частинку чогось, ну дійсно нашого, дійсно про нас, і даємо це іншій людині, а вона цього може не оцінити. А ми не знаємо. Ми не знаємо, оцінить чи ні. І в моменті, коли ми презентуємо свою правду, це відчувається дуже некомфортно. В момент зразу піднімається градус внутрішньої ентропії. Ми не знаємо, як світ відреагує. Беручи на себе такий виклик, обов'язок моральний, казати правду, ми розуміємо, що ми вже не можемо смикати за якісь ниточки колег, родичів. У нас навіть може сипатися відчуття внутрішньої ідентичності. Ми можемо починати не розуміти, а хто ми насправді є. Адже брехали ми весь цей час не лише комусь, але й самим собі. Ми починаємо помічати всі ці історії про те, що я маю бути успішним, я маю залишатися сильною, мені не можна показувати свою слабкість, я зобов'язаний бути багатим, успішним і далі по списку. Тут приходить це болюче усвідомлення, що більшість цих історій, вони вже давно неправда, або ніколи правдою і не були. Правда – це в тому числі спосіб йти назустріч собі. Ми не збудуємо цілісної структури, розуміння, системності ані себе, ані тим більше світу, якщо не будемо використовувати цей найпотужніший у психології інструмент – правду. Вона як світло, яке ми можемо використати, щоби нарешті проявити весь той мотлох, все те брудне, старе, непотрібне, яке лежало дуже довгий час на горищі, і свобода. Тому що брехня Рівно так само, як і травми. Це те, що ми носимо на собі. Кожна сказана нами брехлива, нечесна річ – це додатковий тягар. Тому що тепер нам потрібно пам'ятати, що ми кому сказали, коли і про кого, інакше нас розколять. І звільняючись від цього, проявляючи правду, яка, можливо, не завжди є комфортною, ми скидаємо із себе всю ту напругу. Людям, які звикли казати правду, банально простіше жити. І бачите, тут з одної сторони це спосіб проявити ту брехню, ті нечесні речі, які ми самим про себе розказували. З другої сторони, це зняття напруги. Саме тому, коли я навчаю своїх клієнтів технікам самодослідження, самопізнання, самопрограмування, я кажу, що це все не спрацює, якщо не буде чесності із собою, абсолютної правдивості по відношенню до самих себе. Інакше всі техніки просто не працюватимуть. Це буде гра із власними ж застарілими галюцинаціями. Так а з чого почати? Можна, наприклад, із того, щоб частіше задавати самим собі питання. А чи не брешу я зараз собі, чи не обманюю себе зараз? Можна зайнятися такою чудовою практикою, як джорналінг, і вести діалоги із самими собою на папері. Можна піти в терапію. Головне – це проявляти ті паттерни мислення, ті моменти, в яких ви брешете самим собі. Так а з людьми як бути? Що робити із людьми? Тільки я вас благаю, не треба казати людям в лице все, що ви про них думаєте. Не треба ставати перетерапевтованими пихатими опудалами. Хамство не має нічого спільного із правдою. Ідея правди полягає саме в тому, щоб стикати свою внутрішню ніяковість, невпевненість в тих ситуаціях, де це для вас безпечно, як мінімум, або де мінімальні ризики, тому що внутрішня система безпеки буде казати, що небезпечно все, хоча це далеко не так. Стикати свою внутрішню невизначеність із зовнішнім світом і проявляти той факт, що все насправді сильно простіше. Подзвоніть мамі, тату, скажіть, як сильно ви їх любите, особливо, якщо цього давно не робили або ніколи не робили. Чи своїм дітям, або на побачення. Поділіться щиро своїми емоціями в моменті. Та це не найкращий пікаперський прийом. І, можливо, вас навіть зможуть легше відшити. Але це завжди дуже приємно – відкрити якусь частинку себе і просто подивитися, як на це реагує світ. Правда – це не те, що треба сказати. І це навіть не абсолютна істина. Правда – це те, що ви кажете, і вам стає легше, вам стає комфортніше, тому що внутрішнє розуміння гармонізується із зовнішнім світом. В моменті ви різко загострюєте градус внутрішньої ентропії, відчуття нерозуміння, що буде далі, але цим самим ви відкриваєтеся до дуже багатьох нових можливостей, які лежать абсолютно за горизонтом вашого уявлення про світ, оскільки ви привикли собі брехати і тримати в собі ті речі, які насправді є важливими і цінними. Правда – це те, що відкриває двері до іншої правди або до брехні.
Ми живемо у неідеальному світі, але чому би нам не зробити його трішки кращим? Починаючи з себе. Побачимося у наступних відео. Па-па!